I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Доброго ранку, класе.
Доброго ранку, брате Кіт.
Привіт, я Keith Moore. Це школа віри. Ми радо вітаємо вас, тож долучайтеся до нас. Ми залишили для вас місце, ось тут спереду. Тож, будь ласка, заходьте прямо сюди, у наш клас. Ми не приходимо до вас додому, у ваш офіс або у ваш мобільний пристрій. Ми хочемо, щоб ви прийшли до нас. І ми віримо, що середовище віри наситить вас і допоможе вашому духу пробудитися. Що відбувається в школі віри? Мій дух живиться, моя віра стає сильнішою, і я, власне, вчуся перемагати. Це Божий план для всіх нас. Коли ви народжуєтеся, ви лише немовля. Петро сказав, немов новонароджені, немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння. Але немовлята не мають бути немовлятами до своїх сорока років. Ви маєте розвиватися. Божа воля полягає в тому, щоб наш дух живився. Але, власне таки, не все може живити ваш дух. Не лише досвід людей, їхні погляди чи подібні речі. Ви насичуєтеся помазаним, промовленим Словом Божим. І перебуваючи в середовищі помазаного вчення і проповідування, ви, відповідно, живите себе та свій дух. Такими от, зокрема, важливими словами віри. Годуєте свій дух і свою віру. І в цьому полягає вся різниця у світі. Звичайно, ви розумієте, що речі, які викликають здивування в п'ятирічного, є чимось звичайним для зрілої, п'ятдесятирічної людини. І іноді реакцію людей зрозуміти можна, начебто зі сторони, ну просто у них одна криза за іншою, одна криза за іншою, їхнє життя таке жахливе, але дуже часто трапляється так, що вони надають дрібницям занадто великого значення. Вони не знають, як впоратись. Вони як діти. Але ви також можете знати зрілих християн. І коли ви розмовляєте з ними, здається, ніби вони на вершині світу. І можна подумати, вони ніколи не мають проблем. Проте, можливо, вони подолали більші труднощі, ніж ті, через які люди плачуть. Просто вони не діти, бо вони вміють впоратися. Ми не дорослішаємо автоматично. І відвідуючи церкву, ви Не розвиваєтеся чи дорослішаєте автоматично. Це залежить від того, чому вас навчають, і від того, як ви використовуєте ці знання. Е, віра – це як м'яз у вашому тілі. Її треба тренувати. Але і це ще не все. Її потрібно використовувати. Треба підживлювати свою віру і використовувати її. Тож нумо молитись і вірити, що Бог дає нам саме те, що нам потрібно для цього сьогодні. Отче, в ім'я Ісуса. Усі ми, наш великий клас школи віри по всьому світу. Ми об'єднуємося і просимо Тебе про помазання Твоє, про откровення, про вчення і спонукання Твого Святого Духа, що пробуджує в нас саме те, що нам зараз потрібно. І ми всі сповнені рішучості не лише слухати, але й робити все правильно. І ми дякуємо, що допомагаєш зріти і ставати повною мірою тими, ким Ти визначив нам бути. В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Сьогодні ми знову розгорнемо наш підручник, послання до євреїв, розділ десятий. І продовжимо. Весь цей тиждень ми вивчаємо тему, яку називаємо вірою. Вірою. До євреїв, розділ десятий. Вірш тридцять восьмий говорить: а праведний житиме вірою. І коли захитається він, то душа моя його не вподобає. І як ми помітили, і в цьому, і в наступних п'яти або шести віршах, і пізніше, в кінці одинадцятого розділу він говорить про те, як догодити Богові. Не вподобає душа моя того, хто не живе вірою, а лише відступає, відступає, відступає. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Хороше сповідання чи не так? Скажіть уголос, ми не з тих,
Ми не з тих,
хто хитається
хто хитається на загибель.
на загибель. Ми ті, хто вірить у повне спасіння.
Ми ті, хто вірить у повне спасіння.
Алілуя! Спасіння душі включає багато аспектів. І далі, в розділі одинадцятому, вірші першому, він продовжує цю тему. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Бо нею вірою засвідчені старші були. Прочитаймо ще й інші переклади цього вірша. Нова міжнародна версія каже: нею, а саме вірою, вихваляли давніх, їх хвалили за їхню віру.
У базовій англійській версії сказано, бо нею наші пращури отримали схвалення Бога. Новий англійський переклад говорить те ж саме. Нею, вірою, давні люди прийняли Боже схвалення. Розширена версія говорить про це так. Бо вірою старці вшанувалися божественним свідченням і здобули хорошу репутацію. Ми читали про це кілька уроків тому, але зараз повернемося і прочитаємо ще раз перше послання Петра, де він говорив про це. Перше Петра один, вірш сьомий. Він сказав, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Наша віра просто зараз, у цей момент, проходить випробування. Вона випробовується, тестується. А ми іноді говоримо, це випробовує моє терпіння. Ну, віра також випробовується. Тому що ми обітниці спадковуємо вірою та терпеливістю. І це дивує багатьох людей. Але віри у вас не більше, ніж терпіння. Тому що слово терпіння буквально означає наполегливість. Недостатньо просто вірити Богу лише мить чи один день. Ви повинні наполегливо вірити в Бога стільки, скільки потрібно. Коли ваша наполегливість або терпіння вичерпуються, вашій вірі приходить кінець. Ваша віра теж зникає. Ось чому це вимагає віри, більше і більше віри. Віри й наполегливості, віри й наполегливості. Якщо ви з вірою довго, у Бога з'явиться можливість зробити щось для вас, побачите. Ви отримаєте те, що Він вам пообіцяв. Далі сказано, щоб досвідчення вашої віри а, було дорогоцінніше за золото, яке гине. Золото випробовується вогнем і жаром, так само, як і випробовується віра. Нам багато чого завдає незручностей. Але Бог не хотів, щоб ми, зіткнувшись з якимось випробуванням або викликом у житті, зазнали невдач. Він не хотів, щоб це здобуло перемогу над нами. Він хотів, щоб ми подолали ці виклики і вийшли з них ще сильнішими, ніж раніше. Так само і з іншими речами. Ви не зможете розвиватися, поки не зіткнетеся з певним опором Ті, хто тренується з додатковим навантаженням, знають, що неможливо накачати м'язи, не додаючи вагу на штангу. Легкою штангою не накачаєшся. Треба додати ваги. І якщо ви хочете прийняти виклик і стати дуже кремезним і сильним, то вам слід додавати велику вагу на штангу. Отже, Писання говорить в Якова: «Майте, брати мої, повну радість, <laughs> коли впадаєте в усілякі випробовування». Як взагалі ми можемо сприймати це з радістю, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість? Терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були. Звучить добре, правда? Досконалі та бездоганні, без жодної недостачі. Отже, це означає, що врешті-решт ви в дуже хорошому становищі. У вас є все, що вам потрібно. І вам нічого не бракує. Усе, чого ви бажали, досконалий означає повний. Як ви отримали все це? Не автоматично і не обов'язково легко. Ваша віра була випробувана. <laughs> Правильно? Вас випробовували, вас штовхали, вас перевіряли. Знаєте, іноді ми чуємо, як люди кажуть: знаєш, я спробував усю цю віру, я пробував усі ці молитви, я спробував усі ці сповідання, я. І навіть коли вони говорять усе це, уже очевидно неповажливе ставлення, так? Це відразу говорить вам про щось. Уся ця маячня. Це святе. Зовсім не потрібно додавати вся ця. Я спробував усю цю віру, і це не допомогло мені. Ні, миле дитя, це випробовувало тебе. І ти зазнав невдачі. Слово не підвело. Його слово не підводить. Біблія розповідає нам історію Йосипа. Коли він був хлопчиком, йому наснився сон, і він розповів про нього своїм братам, і це розлютило їх. І він розповів своїм батькам, і їм це теж не сподобалось. І він пережив багато всього. Пам'ятаєте, його брати продали його в рабство. Після цього його відправили до в'язниці. Здається, з кожним роком життя його ставало все гіршим і гіршим. І в Писанні сказано, аж до часу виповнення слова його, слово Господнє його було виявило. Ви чуєте цю фразу? Там не сказано, що він випробовував. Кого випробовували? Не Бога, не слово. Його, Йосипа, випробовували. І він пройшов це випробування. Є откровення про його перебування у в'язниці. Він е, пробув там зовсім недовго і вже отримав певні повноваження. Він став там головним. Він мав помазання на управління у своєму житті. Але справа не тільки в цьому, а й в його ставленні.
що хоч він і у в'язниці, в'язниця не в ньому. А пекар та виночерпій, як відомо, завинили перед фараоном. Він кинув їх у ту в'язницю, в якій був Йосип. І одного разу він пішов провідати їх, і ось як він починає розмову. Чому ви такі пригнічені сьогодні? Він сказав виночерпію і пекареві: чому ви не в гуморі? Ну вони могли б сказати, тому що ми в цій в'язниці, тому що ми в тюрмі. А ти сам не пригнічений? Ви чуєте це? Ми знаємо, що він усе ще у вірі, адже в нього й досі є радість.
Так.
Він усе ще радий, ви це бачите?
Так.
Незважаючи на те, що йому брехали, до нього погано ставилися. Тобто, коли твої брати продають тебе як раба, може виникнути погане ставлення, так? Знаєте, коли ти все життя працюєш на господаря, робиш його багатим, а його дружина обмовила тебе, і він відразу ж їй повірив і кинув тебе у в'язницю, то у тебе може виробитись погане ставлення. Правда ж? Ти ув'язнений, ти ще молодий, але вже кілька років свого життя ти провів або в рабстві, або в ув'язненні. І ти можеш злитися, сердитися на це. Ти можеш засмучуватись, ти можеш пригнічуватись, ти можеш думати, для чого це все? Ставлення. Навіщо мені намагатись? І щоразу, коли ви це бачите, то просто зневіряєтесь. Безвихідь і зневіра йдуть разом. Тому що, пам'ятаєте, що таке віра? Це здійснення чого? Очікуваного. Це основа або впевненість у тому, на що ви сподіваєтеся. І доказ або підтвердження того, чого ви ще не бачите. Отже, бачимо, що попри те, що Йосип переживає все це, він не втратив це бачення. Він не забув про той сон. Він і досі чекає, що він справдиться. Ви це бачите? Після того, як із ним повелася його сім'я, після того, як із ним повівся його господар, він усе ж таки зайшов і сказав, що з вами не так, хлопці? Веселіше, чому такі сумні? <laughs> Він головний у цій в'язниці. Усе працює без проблем. В'язні здоровіші, ніж були раніше. Власники задоволені більше, ніж будь-коли. Ба більше, навіть після всього цього, він усе ще допомагав їм. Він тлумачив їхні сни. Він сказав, згадайте мене, коли вас звільнять. Чи згадали вони його? Ні. <laughs> У нього могло виникнути погане ставлення, так? Але одного разу щось сталося. Фараонові наснився сон, і тоді, як відомо, вони згадали про нього. І ось так, всього за один день, він потрапляє з того, що здавалося повною безнадією для багатьох-багатьох людей із самого низу на самий верх.
Алілуя!
Хвала Богу.
Ситуація може кардинально змінитися.
Хвала Богу.
За день. Скажіть, за день.
За день.
За день, навіть якщо це тривало роками, а то й довше. Роками, роками. Ви пам'ятаєте жінку із захворюванням крові? Скільки років? Хтось пам'ятає, скільки? дванадцять років, так? дванадцять років жінка мала хворобу крові, кровотечу. Про це йшлося у служінні Ісуса. У п'ятому розділі від Марка та деінде в Писанні сказано: вона витратила все добро, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Так можна і зневіритися. Ну, не рік, не два, не десять, а цілу дюжину років. Таке тривале лікування розорило б вас. Ви витратили все, і найжахливіше в цьому те, що все марно. Усе отримане лікування, усі процедури, усі ліки, які ви приймали, ніщо з цього не допомогло. Та якось вона почула про Ісуса.
Так.
Ох, скажімо, Ісус. Вона почула про Ісуса. Що вона почула? У десятому розділі Дій сказано, що вона почула, Бог помазав Святим Духом Ісуса. І Він ходив зі Святим Духом у силі. І ходив Він усіх, уздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. Вона чула про зцілення і визволення, і про те, що відбувалося. І Біблія каже, що вона сказала у своєму серці, всередині себе. Вона сказала, коли хоч доторкнуся одежі його, то одужаю. Подумайте про це. Вона сміливо сподівалася і чекала, навіть не дивлячись на те, що всі дванадцять років вона постійно зазнавала невдач. І все ж, коли вона почула про Ісуса, це віра чи ні, святі? Як приходить віра?
Від слухання.
Вона щось почула, чи не так? А почула вона про зцілення Ісуса Навина. Чи живий Ісус Навин і сьогодні? Чи Він і сьогодні цілитель? Чи не так? Ісус такий самий. Вчора, сьогодні і завжди. Якщо Він зцілював усіх тоді, Він зцілить усіх, хто прийде до Нього зараз. Чи Він змінився? Якщо Він зцілив їх, але не зцілить вас, то Він лицемір. Це не так. Він аж ніяк не лицемір. Він ніколи не змінюється. Це його воля, і він і досі цілитель. Але ми повинні розуміти, як відбуваються ці речі. Знаєте, є люди, які навіть не визнають, що існує Бог. І вони в біді, якщо не змінять ставлення. Він їм не допоможе. Багато людей визнають, що Бог реальний, і навіть те, що Він дійсно творив дива, але не вірять, що Він це зробить. Якщо буде його воля, кажуть вони, на їхню думку, усе залежить лише від нього. І тому вони не зрозуміли, чому нас вчить слово про те, як це трапляється.
Ця жінка із захворюванням крові протягом дванадцяти років не просто сиділа вдома і співала пісню «Прийди сюди, Господи», щоб Він прийшов сьогодні в її дім і зцілив її. Ні, ні. Вона щось почула, це вселило в неї віру, і вона повірила в це так сильно, що висловила це своїми вустами. Вона сказала про себе: коли хоч доторкнуся одежі його, то одужаю. Хвала Богу! Ви бачите це? Одужаю. Це майбутній час. Але це надія та очікування, що ґрунтуються на вірі. Ви бачите це?
Так.
Ви не очікували б цього, якби не вірили в це. Тож це справжня віра. І це не просто, вона не виникла отак собі просто з ініціативи Бога. У Біблії сказано, що вона пробилася крізь натовп, там тисячі людей протискалися і торкалися Ісуса. Він не вимовляє промову чи служіння, він просто йде дорогою. І вона протиснулася крізь натовп, не дивлячись на свою слабкість, і торкнулась краю його одягу. І Біблія говорить, що помазання або сила ввійшли в неї і зцілили її. Хвала Богу. І одразу ж відчула, зауважте, що почуття – це останнє, що сталося. Ви бачите це? Спочатку вона почула про Ісуса.
Так.
Спочатку була віра, потім була дія за Словом Божим і дотик, так?
Так.
І останніми прийшли відчуття. Потім вона вийшла з натовпу, посміхаючись. Як кішка, яку спіймали при спробі з'їсти канарку. Вона думає, вийшло, вийшло, і тут вона помітила, що він завмер. Натовп зупинився. Він, озирнувшись, каже, хто торкнувся мене? Хто? Вона думає, о, ні, ні, ні. Тому що вона навіть не спитала, чи можна його торкнутися. Ісус тоді не проводив зустріч для зцілення. Вона просто прийшла та взяла своє зцілення. Просто прийшла та взяла. І в Біблії сказано, що вона боялась. Але чого їй варто було боятися? Можливо, він схоче його назад. О, ні. Тому вона спробувала розчинитися в натовпі, але тоді він озирнувся і сказав, хто доторкнувся до мене? Хто доторкнувся до мене? Він запитав і чекав відповіді досить довго, що навіть його учням стало ніяково. Вони сказали, люди торкалися тебе. Це натовп. Ти про що? Тут гурма. Він сказав, хтось торкнувся мене. Хтось торкнувся мене. Він озирнувся, і Святе Письмо говорить, що всі заперечували. Ну і вона, зокрема. Ви бачите це? Він озирається. Люди, ми не торкалися. Ні. Ні. Хто торкнувся? Ні. Ні. Глянув на неї, вона знизала.
Але він не рухався. Він продовжував стояти, кажучи, ні, хтось торкнувся мене. Знаєте, він говорить про дотик іншого роду. Чи не так?
Так.
Не просто випадковий дотик, коли хтось наштовхнувся на вас, а дотик віри з метою отримати щось. Ну ж бо ви бачите це? Він помітив це серед метушні багатотисячного натовпу. Він помітив це, коли просто йшов дорогою. Друзі, аспекти духа реальні. Діяння віри реальні. Рух та вияв сили Божої реальні. І результати є реальними, справжніми. І сказано, вона зрозуміла, що не сховається. Вона зрозуміла, що він не зупиниться. Тож вона сказала, це була я, і розповіла йому свою історію. І вона, мабуть, говорила швидко, думаючи, що переконає його, що все гаразд. І добре, що ніхто не підійшов. І не сказав, що, може, це не воля Божа. Правильно? Що це може бути не Божа воля. Для неї вона підійшла без дозволу. Вона просто зцілилася. І коли вона закінчила розповідати свою історію про те, як вона хворіла і витратила всі гроші, ніхто не міг їй допомогти. Господь сказав їй, будь бадьорою, дочко, будь щаслива. Твоя віра спасла тебе. Він міг би сказати різне, міг сказати силою моєю, міг сказати, що то був вибір великого Бога. Але він цього не сказав. Що він сказав?
Віра.
Чи догодило це йому? Як ви думаєте, чи можемо ми тут прочитати між рядками?
Так.
Він сказав, будь бадьорою, дочко, не хвилюйся, я не заберу. Саме для цього я тут. Чому він витрачав довгі години та дні, покладаючи руки на людей, щоб слугувати їм зціленням? Він сказав, ні-ні, ти, ти правильно зробила. Ти прийшла та отримала. Іди з миром. Будь зцілена. Алілуя! Від цієї хвороби. Попри те, що вона страждала так довго, і їй ставало все гірше і гірше, але все змінилося всього за один день. Скажіть, за один день.
За день.
За один день. Вона почула про Ісуса, набралася сил протиснутися крізь натовп, торкнулася і зцілилась. І навіть особисто поговорила з Ісусом. Так?
Так.
І здолавши свій страх, вона отримала зцілення. Хвала Богу.
Хвала Богу.
Скажімо, за один день, за день, за день, за день.
За день.
Я знаю, що нас бачить і слухає гурма. А, можливо, ви були в поганому становищі довгий час. Можливо, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років. І він твердить вам, що краще не буде ніколи.
Буде лише гірше. Саме тому деякі люди схильні до суїциду. Вони думають, ну, я не хочу жити ось так усе своє життя. Я не хочу так жити. Не хочу, щоб стало гірше. Але одного разу за один день Бог може змінити ситуацію. Ви бачите це зараз?
Так.
Вона ходить до лікарів, витрачаючи кожну свою копійку і всі свої гроші. Але тепер їй не потрібні лікарі. Ви бачите це? Вона повністю зцілилася. Ні кровотеч, ні болю. За один день.
Алілуя.
Одна мить, один день. Це Бог, якому ми служимо.
Так.
Він такий великий.
Так.
Він такий чудовий. Так, він такий добрий. Він хоче зробити це для вас.
Амінь.
Але, власне, він має отримати те саме, що й від неї. Що, за його словами, змінило її життя? Дочко, твоя віра спасла тебе.
Віра.
Вибір вірити в те, що говорить Бог. Вибір діяти згідно з тим, що сказав Бог. Вибір отримувати те, що сказав Господь. О, алілуя.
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 Деталі неважливі. Може, ви скажете, моє не лікується. Питання у фінансах. Тут ще простіше. <laughs> Повірте мені, Бог знає як. Бог може розпоряджатися мільйонами і навіть без телефонного дзвінка. Кажу вам, він створює планети. Гроші для нього ніщо. Він може дати вам те, що вам потрібно. Не впадайте у відчай. Ви повинні перестати ототожнювати себе з минулим. Писання говорить в Еклезіасті: не кажи, чому це колишні дні були кращими за нинішні. У Святому Письмі сказано: не говори так. Що це означає? Люди іноді говорять про старі добрі часи. Зазвичай їх романтизують, але вони не такі гарні, як їх змальовують. <laughs> Вони забувають про проблеми, що існували в минулі часи. Але Біблія каже, не говорити так, не говорити цього, не журитися, не кажіть. Можете дякувати за те, що Бог зробив раніше, але якщо ви вірите Біблії в істину, ви дивитеся вперед. Тому що він каже, шлях праведників стає кращим, яскравішає у світлі повного денного сонця. Алілуя! Найкраще для вірян ніколи не буває позаду, воно завжди попереду. І Бога більш ніж достатньо. Достатньо, щоб таки вивести вас, скажімо, за день, за день, за день, за один день.
За день.
Йосип вийшов з в'язниці. Смердючий одяг, погана їжа, нема свого дому. І до палацу.
Послухайте, ви зі мною?
Так.
За день. За день. За день. Скажіть це вголос. Отче Боже.
Отче Боже.
Я вірю в Тебе.
Я вірю в Тебе.
Тебе більш ніж достатньо.
Тебе більш ніж достатньо.
Для Тебе немає неможливого.
Для тебе немає неможливого.
Я довіряю Тобі.
Я довіряю Тобі.
Виведи мене.
Виведи мене.
Я повірю.
Я повірю.
Я отримаю це.
Я отримаю це.
Я піду за Тобою.
Я піду за тобою.
Перемога моя.
Перемога моя.
У Христі.
У Христі.
Алілуя.
Алілуя.
Дякую, Отче. Дякую, Отче. Дякую, Отче. Що ж, наш урок у школі віри добіг кінця. Побачимося вже наступного разу і піднесемося ще вище і вище.
I've got the victory living inside.
Дякуємо, що приєдналися до нас у школі віри. На сьогодні урок завершено, але ви можете безкоштовно переглянути цей та інші випуски школи віри на сайті faith school dot org. Додаткова інформація доступна на нашому вебсайті або за номером плюс один дев'ять чотири один сім нуль два сім три дев'ять нуль.
I've got the victory living inside of me.